Вітайте всіх Ethno-fashion evolution на четвертому міжнародному етнографічному фестивалі «ЖНИВА 2013» Домоткань.
Доброго дня, шановне панство. Пропоную вашій увазі поринути в період кінця 19-го, початку 20-го століття і побачити, як вдягалися люди, які проживали на теренах України, в святковий одяг. Тож почнімо.
Ой, по лану, то ще й по діброві.
Зараз у нас представлений чоловічий комплекс одягу із Західного Поділля, це Борщівський район Тернопільської області. Чоловічий костюм включає в себе вишиту сорочку, вишиті рукави, бачимо полотняні штани, пояс, який має назву черес, і шапка на голові смужкова. Наступний наш одяг представляє сучасну Черкаську область, етнографічну Полтавщину лівобережну, це Чорнобаївський район Черкаської області. Бачимо сорочку вирізуванням, рипсову карсетку, рипсову спідницю, плетений вовняний пояс, головний убір, який має назву зборник.
Поняла? Никуда не ходи. Соня, слышала? Смотри, вон там.
Наступний стрій представляє Чернівецьку область, Буковину, саме гірську її частину, це Вижницький район, Карпати Буковинські. Сорочка із вишитими рукавами, повністю зашиті низинкою, опинка ткана з вовни, на голові перемітка. Тобто це заміжня жінка з Чернівецької області.
Йой, не сію, не йорю.
Наступна наша модель також представляє гірську Буковину. Також Чернівецька область. Бачимо, що сорочка цікава тим, що вишита шовком, вовною, лелітками, різними техніками, обгортка ткана з вовни і крайка ткана з вовни також. Досить цікавий наступний стрій, так як цей костюм взагалі був пошитий в Західній Лемківщині. На сьогоднішній день це Підкарпатське воєводство Польщі. Знаємо, що в ході операції «Вісла», значить, лемки були виселені, депортовані, вигнані з рідного краю. І, зокрема, цей одяг був знайдений на Луганщині у місцевих лемків.
Західне Поділля, наступний регіон, Тернопільщина. Бачимо Борщівський район, борщівські сорочки зразу видно неозброєним оком, чорна вишивка, вовна, ткана обгортка, ткана крайка. Наступний комплекс одягу представляє Буковину, але Буковину рівнинну, тобто це Кіцманський, Заставнівський район Чернівецької області. Сорочка білим, обгортка і цікава широка крайка, перемітка на голові. Наступна наша модель демонструє Чернігівське Полісся. На сьогоднішній день це Чернігівський район Чернігівської області. Бачимо сорочку вишиту біллю, ткана спадниця, спереду хвартух, плетений пояс, на голові хустка початку ХХ століття. Прошу звернути увагу на полтавський костюм, Зіньківський район Полтавської області. Бачимо сорочку і плахту, і попередницю, характерну для цього краю, сорочка вирізуванням і коричневими нитками шита, плахта ткана з вовни, спереду вовняна чорна запаска. Досить цікавий наступний одяг, так як він представляє найпівнічніший наш регіон, це пограниччя Чернігівської і Брянської області, Чернігівське Полісся. Бачимо сорочку з тканим рукавом, ткану плахту, плахта тчеться з вовни, як бачимо, ткана попередниця і крайка, ткана також перебірним ткацтвом. Східне Поділля бачимо далі. На сьогоднішній день це Одеська область, Кодимський район. Бачимо сорочку, вишиту білими і коричневими нитками. Поверх сорочки одягнений шарафан. Шарафан підперезаний крайкою тканою, на голові намітка. Наступний стрій також представляє Східне Поділля, проте наступний він із Вінницької області, це Томашпільський район. Сорочка вишита, ткана обгортка, плетений пояс. На голові хустка мануфактурного виробництва.
Буковина представлена у нас далі. Рівнинні райони Чернівецької області. Сорочка шита гладдю, обгортка ткана з вовни і крайка ткана перебором. На голові бачимо намітку. Середнє Поділля представлено в нас Хмельницькою областю. Бачимо сорочку вишиту вовною, ткана з вовни обгортка, крайка, яка має назву байор. І бачимо, що це заможня молодиця, тому на ній дві хустини. Одна завита зверху, одна під бороду. Олена Скрипка, одна із колекціонерів сьогоднішніх, яка демонструє також Буковину. Бачимо на ній сорочку, вишиту пацьорками або бісером, ткана обгортка і тканий перебірний пояс. Поліський костюм, Житомирщина, північно-західні райони Житомирської області. Бачимо цікаву сорочку з ламаним деревом вишиту, спідниця, яка має місцеву назву літник, хвартух з тканим орнаментом і занизана хустка на голові, підв'язана шовковою хусткою. Рівненське Полісся представлене Сарненським районом. Жіноча сорочка вишита занизуванням, тканий літник, вишитий хвартух, на голові хустка. Крайкою підперізана наша молодиця. Далі бачимо Рівненське Полісся, представлене також Сарненським осередком ткацтва. Сорочка ткана, хвартух вишитий занизуванням, спідниця ткана літник, на голові зав'язана намітка. Гірська частина Буковини представлена сорочкою з зашитими рукавами, тканою обгорткою, на голові перемітка орнаментована давніми візерунками.
Наступний наш стрій представляє також Рівненське Полісся. Бачимо сорочку, занизуванням вишита вона, тканий літник, вишитий занизуванням хвартух. На голові бачимо хустку російського виробництва, це Барановські сітці, початок ХХ століття. Рівненське Полісся представлене Дубровицьким районом. Бачимо ткану спідницю з льону, тканий фартух також з льону, сорочка і намітка на голові. Хочу нагадати, що одяг, який ви бачили сьогодні продемонстрований, це одяг з колекції Олени Скрипки, Юрія Мельничука, Ігоря Перевертнюка і Володимира Щибрі.
Юва, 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 я, віддай мене, мамо, юва, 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 я, віддай мене, мамо, віддай мене, мамо, та й за риболова, юва, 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 я, та й за риболова, юва, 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 я, та й за риболова. Третя дочка каже, віддай мене, мамо, юва, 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 я, віддай мене, мамо.
Дякуємо за увагу!